Вітаю, друзі! Сьогодні буде третя частина на тему сепарації, і сьогодні хочу з вами на прикладі фільму «Піаністка» проговорити, як не потрібно себе вести з своїми дітьми. Хто бачив цей фільм, зрозуміє, про що йде мова. Хто не бачив, я рекомендую подивитися цей фільм. Це нелегеньке кіно на вечір, але якщо ви відчуваєте, що ви перебуваєте в созалежних стосунках зі своїми батьками і розумієте, що треба вже щось міняти, то цей фільм для вас. Невеличкий спойлер, розкажу початок фільму, він дійсно цепляє і хочеться і далі, далі дивитися, зрозуміти, що взагалі відбувається. От уявіть собі, квартира, тихенько відкриваються двері, заходить головна героїня. Головній героїні на хвилиночку 40+, вона професор в консерваторії, вона прекрасна піаністка, її всі поважають, всі хочуть до неї на курс займатися. І от вона